Зараз ми будемо випускати мишку. Андо вона там сидить. Просто, просто перекинь баночку. Або поклади її. Поклади, і мишка зараз.
Але як вона може get in if I can't catch her or, or push her?
Поклади просто баночку. Так. Прибери руку звідти. Все, і зараз. Зараз будемо дивитися, як мишка вискочить. Значить, вона боїться, вона хоче туди. Чекай, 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 чекай.
No, I'm really scaring her.
Все, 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 вона зараз піде. Надійка, почекай, почекай. Відійди. Надійка, вона ж, вона ж боїться тебе. Зараз я її звідси постукаю. Надійка, одійди з того краю біля виходу. Одійди звідти. Все, висипай. Висипай її. О. Ні-ні-ні, Надійка, не торкайся.
Тільки маленький то.
Ні, Надійка, укусить.
Ні.
Укусить. Бач, вона ховається. Вона побігла, побігла, побігла. Бач, як вона стрибає? Не можна, не, не, не.
Не дивлюся. Вона заспокоїла.
Бач, вона сховалася як.
I want pet her.
Тільки око видно.
But we can't stomp her, right?
І тепер ми можемо її так підштовхнути.
Можна.
За, отак, отак просто ззаду підштовхує.
I'm chasing her. It's very she's annoying. Go. Come back here now.
Рукою ні.
I'm scaring her so she can run.
Надійка, ні, рукою ні.
I'm just scaring her so she can see her.
Надійка, руки прибери, я тобі сказав. Укуси. Ти отак трошки ногою можеш пошарудіти. О. Ось де вона десь тут.
Вона застрибнула на міцні.
Так. І все. Тепер ми тут уже її ніколи не спіймаємо і не знайдемо. Все. Ми випустили мишку.
Я хочу на, на, на твою лавку посидіти.
Іди.
I'm scared.
Ну, так ми випустили мишку.
You just like
Тут дуже багато комарів.
I'm taller.
To the castle. I'm the tallest, Dad.
О, де ти там? Десь тільки не впади. Дивись під ноги. Тобі допомогти? А, отак, отак, сидячи злазь. Можна. Можеш стрибнути? Іди сюди. Надійка, я тебе там не зловлю. Іди сюди назад.
Я, я там буду сидіти.
Ну давай, обережно. Зараз вже йдемо, бо тут комарів щось дуже багато. Це, давай, злазь. Фу, і колючки тут.
Зараз.
Давай, дай руку мені, сонечко. Все, йди, пішли.
Кропива.
Та й тут все, що хочеш є. Та он до кропива внизу. Фу, а комарів скільки. Та, тут уже давай.
Чи, ми, чи можна що?
Ну, давай, іди, іди, а потім там на траву стрибнеш.
А?
Все, пішли, Надійка, комарі. Надійка. Ну я пішов, а ти тут залишайся. Все, давай. Пішли. Фу, комарі.
А я, а я хочу, чи можна ще одну миш спіймати?
Та. Так не буває. Та баночку заберемо нашу.
Це наша?
Ну, ми ж в ній мишку принесли. Ой же ж комарі злі, як собаки. Так, все, кінець кіно.